Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Один із нюансів встановлення гусянки. Так, отут трохи так попрацювали, поміняли. О, я ставлю е, нові гайки контрування. Так, М чотирнадцять крок півтора придбані нашим з вашим з вами коштом, замість тих, які знімаємо звідти, так, бо вони, звісно, геть мертві. І дивіться, яка процедура. Ми наживлюємо, ну так, нормально наживлюємо, так, щоб не бовталося. Потім робимо контур повної гусянки, це пару корпусів в один бік машини, так? А потім вже дотягуємо від душі. Чому? Тому що оці пари пальців, траків, вони всі мають пройти оці всі арки на ведучці, на котках, на лінивці, знайти своє остаточне посадкове робоче місце, так, впіймати його, відчути, знайти, злитися з ним, і вже після того ми його дотягуємо е, на тому, на прямій арці, а на пробках, нагадую, е, дотягуємо на лінивці. Так, можна бачити відео на каналі, коли у нас пробки, ми їх дотягуємо ось тут. Клини ми тут дотягнути не можемо, бо нам нема туди куди як підлізти. Тут клини, клини дотягуємо, ну, або на передній арці між ведучкою і першим котком, або на задній між лінивцем і заднім опорним котком. Все. Отакі от нюанси саме з клинами. Хто що ще цікавого скаже, діліться, пишіть в коментарях. Просто так теж пишіть в коментарях, підтримуйте розвиток каналу, поширюйте. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.